Доброго дня! Сьогодні ми поділимось з вами історією, як буквально за 3 години запустити онлайн-продажі з нуля, без товару і без власного сайту. Знаємо, що багато хто вважає, що для старту в інтернет-торгівлі потрібно мати великі бюджети, закладені кошти на рекламу, команду і якісь технічні знання. Але насправді можна піти іншим шляхом, максимально простим, швидким і, головне, безпечним. Тож, якщо ви теж хочете протестити себе в онлайн-продажах, залишайтеся до кінця. Ми покажемо, як і де знайти товар, де знайти постачальника, як зробити сайт і як отримати перші замовлення вже в перший день. З вами команда LP-mobi. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити, та ми починаємо. Перше, як обрати товар. І насправді не треба вигадувати велосипед. Замість того, щоб шукати ідеї навмання, можна просто скористатися спеціальними спай-сервісами. Це такі платформи, на яких показано, які товари зараз активно рекламуються іншими продавцями. Візьмемо, у приклад, портативний ручний блендер. Компактний, акумуляторний, зручний у використанні, класно виглядає, підходить для приготування дитячого харчування, подрібнення фруктів і так далі. Якщо певний товар вже рекламують десятки покупців, це свідчить про те, що на цей товар справді є попит. У такому випадку варто протестувати, чи покаже він результат і в іншій рекламній кампанії. При виборі товару звертайте увагу на такі параметри. Перше – це тривалість показу реклами у спай-сервісі, тобто якщо товар продається вже кілька тижнів або місяців, це свідчить про попит на нього. І другий момент – це сезонність і трендовість. Чи відповідає товар попиту, певним святам чи подіям у даний момент. Де взяти товар? Для цього просто в телеграм-каналі в пошуку ви можете написати ключові слова «дроп» або «дропшипінг». Після чого ви побачите телеграм-канали з постачальниками, де можна переглянути їх прайси та знайти потрібний товар. Наприклад, той самий портативний блендер. Далі вам потрібно зробити простий сайт. Для цього ви можете використати конструктор сайтів LP-mobi. Там вже є готові шаблони, і для цього вам не потрібні якісь технічні знання. Тобто для того, щоб зробити односторінковий сайт, лендінг, ви можете просто на конструкторі сайтів обрати готовий шаблон, замінити фотографії, додати опис товару і ціну, ставити кнопку «Замовити» і підключити контакти. Весь процес займає не так багато часу і головне, для цього не потрібно бути дизайнером чи мати якісь спеціальні технічні знання. Наступний крок – реклама у Facebook. Для початку створюємо тестову кампанію з невеликим бюджетом, наприклад, $10. Ціль обираємо не трафік, а конверсії. Таким чином, Facebook буде показувати оголошення тим людям, які більш зацікавлені у покупці і з більшою ймовірністю замовлять товар. При налаштуванні аудиторії орієнтуйтесь на основні інтереси цієї цільової групи. Наприклад, якщо це блендер, то це молоді мами, здорове харчування, приготування їжі. Креатив. Найкраще працює коротке відео. Покажіть товар у дії у перші 3 секунди, далі додайте якісь характеристики, невеликий текст і у фіналі замовити. Наприклад, для блендеру. Перші 3 секунди показуємо цей товар у дії, наприклад, як він меле фрукти. Далі 2-3 ключові фрази, характеристики цього блендеру і у кінці заклик до дій, наприклад, замовляйте зі знижкою. Фото можна використати як додатковий елемент у тесті, але все ж таки більший акцент ми робимо на відео. Що ж у нас вийшло в результаті? Весь процес зайняв приблизно 3 години від ідеї до перших кліків.
Ви не зробили жодних вкладень у товар, ну тільки в рекламу. Швидка доставка, тому що постачальник знаходиться в Україні. Клієнти довіряють, бо все виглядає чітко і зрозуміло. І головне, перші замовлення можна отримати вже в перший день. Отже, ми пройшли весь процес від вибору товару до запуску реклами. І все це без закупок, складу і великих ризиків. Але далі, щоб ваш бізнес не зупинявся на перших замовленнях, вам потрібна система. Адже коли замовлень стає 10, 20, 50 на день, то дуже легко загубитися. А для цього існує LP CRM-система. Вона допомагає зберігати всі контакти в одному місці, контролювати оплату, відстежувати доставку і, головне, не втрачати клієнтів. Тож, якщо ви хочете масштабувати свої продажі, то переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтесь у LP CRM та тестуйте безкоштовно. І на цьому все. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, реакції, вогники, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. З вами була команда LP mobi.